Пасько Сергій.
Оце ж заходить на кухню, труселя при тобі вдіває, да? Там квач вивалився з неї. Це, це спеціально все робить, розумієш? Ти...
Ну вам не стидно, ну Сергій,
А мені не стидно, бо
А ти не...
ну ти будь мужиком, ну.
воно таке є по факту, і це вже тридцять років.
Між іншим, я таким не користуюсь, щоб ти знав. Ти навіть не знаєш, чим я користуюся.
Та ще. Та ще.
Так.
Боже, Сергій, ну будь ти хоч мужиком кінець кінцем.
Ще ти не знаєш, чим ти користуєшся.
Може, твоя мама щось там і вивалюється, якщо ще може.
Вона просто тупо лишається ще й на моїй подушці.
Сергій Олександрович, ви е, тут ходите по судах, давайте мирно, пишіть мирову, лишайте мені хату, і все, і не ходимо по судах. Які проблеми? Лишиш мені з дітьми хату і вали собі до мами чи куди хочеш, на Мазепи двадцять вісім, може, припиши як Славіка.
Я ж там зараз весь циганський табір світу притягнути.
Яке тобі має значення? Залиши, я собі буду жити і займуся сама собою.
Ну то село, село Червоне Івано-Франківської області, це саме родюче на циганів село.
Слав'ятин родюче.
Та яка різниця, хто де родився? Будьте людьми кінець кінцем, якщо вже на то пішло, а не позоритися.
Сергій, то ти згідний переписати на дітей хату?
Вона генетику не зламаєш.
Згідний переписати і не ходити, і не ганьбитися?
О, а по, по поводу генетики я би поспорила, бо я твою сім'ю вивчила отако. По поводу генетики, то, то, то краще би ти помовчав би. Якщо говорити за генетику,
Ти, ви, ти вивчила тих людей, які два рази були в аварії, в них дійсно дах рванув, розумієш?
рвануло конкретно. Але, але, за, ну, але ж ти твій брат, присади його трохи.
Що, що я об'ясняю? Я з ним спілкуюсь, Тамара. Коли я їду, я відчуваю, що там таке саме чудо, що, що то чудо, що то.
Тамара, говоріть, будь ласка, по одному, тому що ви один одного перебиваєте.
От, от вони би двоє, от то би пісня була би, розумієш?
Чуєш, Сергій, але присади кінець кінцем, ну скільки може це продовжуватися? По-моєму, я дорогу нікому не переходила, якщо вже на то пішло.
Тамара, дивись, об'ясню простий рівень. Ну, кожен людині свій рівень, да? Тобто, Віктор Федорович собі знайшов свої куховарки сестру, да?
Так.
Славіка рівень такий теж.
Саркозі і Берлусконі знайшли собі топ-моделі, да?
Паська Ярослава теж така.
Це хлопці свій рівень.
Я не розумію, за кого ти говориш.
Пасько Ярослав знайшов Руслану.
Саркозі і Берлусконі, це прем'єр-міністр колишньої Італії, мають свій рівень, а Віктор Федорович знайшов собі там це.
А, а, ну, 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 так. Цих я знаю, а я не, при чому тут це до чого? А хто?
От Лариса Іванівна свій рівень, мого брата є свій рівень.
А, а, ти маєш на увазі ти наших тих чіпаєш.
Тобто, якщо він далі не може вирости, ну хай утопить.
Так дивись, який в мене високий рівень, я такого джекпота знайшла. Тобто джекпот мене знайшов.
Тобі поперло тоді, що просто високе сонцестояння було.
Та не говори. Так мені поперло, що жесть.
Що на тебе мій товариш звернув увагу.
Який товариш?
Микола Смірнов.
То ти ще товариша мене відбивав?
Зараз би він щасливий ходив би то.
Бач, яка була конкуренція, яка я була востребована.
Булки нормальні мала.
А ще раз стояла.
Мовчала просто.
Ну, добре, Сергій, ті, той був в аварії. Ладно, списуємо на то. Ну, а твоїм батькам що бракує?
Старість.
Старість? Але чому ми маємо страдати? Ми, сусіди, маємо страдати через той в аварії був тих старість, а я маю мучитися через це.
Тамара, що ти не почула, що чому я, наприклад, не хочу медальки? дев'яносто відсотків люди пенсійного віку.
Ну.
Вони дуже складні на підйом, а тут немає часу.
Але розумієш, я хочу приїхати, я тобі скажу так от, я хочу приїхати на дачу, я нікого не чіпаю, я навіть сусідів би не знала, якби не були ті суди, але я подала в суд, бо я хотіла доказати йому, ну, по справедливості, не так, як він ходив мене перед, так само казав, що він не вивезе і знасилує, і порве, і не буде кому поховати.
Добре, я забрав. Лариса, я забрав.
Я з моїм братом натерпілася отак. Тому я подала в Суд, що в суді по закону доказати йому, хто є хто. І я це доказала. А чому так суди довго йшли? Тому що твій брат один раз прийде на суд, потім не приходить на суд. Знаєш, я навіть платила гроші за те, щоб його виловили з автоматом і вручили йому повістку, щоб він прийшов на суд.
Ну, Лариса Іванівна така сама технологія, чому чотири роки ходжу. Вона два рази є, на третій немає. Така сама.
Розумієш?
А по
І твоя
Я так само в поліцію викликала.
дачі тобі розкажу.
сімейка, і твоя сімейка создала мені такі проблеми, тому я Алісі вірю, що чому що в неї так не, не так. Вона хоче.
Тамара, з тим, з тим всім, ну, я не знаю, чому ти вибрала собі іменно місце проживання дачне, там, цей, член міськради.
Ні, воно в мене в качестві дачі, ти не переживай, у мене крім дачі є так, як в тебе куча всього.
Ми коли почали там ще в вісімдесят сьомому якомусь році нам дали, як почали робити тут,
В вісімдесят шостому.